Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол і хочу вам подякувати за вашу активність, тому що дивитись, як ростуть перегляди на відео, це кайфово. Тому ставте лайк та підписуйтесь, буду дуже вдячний. А ми почнемо з того, що глянемо вчорашні поєдинки, коротенько. Лутон не зміг обіграти Челсі, точніше, мабуть, Челсі все-таки втримався у матчі з Лутоном, тому що в кінцівці там була просто жесть. Лутон понісся і забив два голи. З 0-3 зробили рахунок 2-3 і могли ще забивати третій, але трошки там не повезло. Михайло Мудрик залишився в запасі на цей матч, хоча в трансляції ми бачили, що він розминався. Я думаю, що все-таки його рішили поберегти трошки, тому що на той момент рахунок був 0-3 в користь Челсі. І особливої потребності в ньому не було, тому що він з можливою травмою, тому не ризикували. Наступний матч у нас Вулвергемптон-Евертон, де Миколенко вийшов в старті, але його команда програла з рахунком 3-0. Цей матч я не дивився, тому не можу сказати, як там зіграв Миколенко, але можу сказати його оцінку, і вона склала 6,9 на Софаскорі. Оцінки були опубліковані одразу після матчів в телеграм-каналі Йоханий Футбол, тому заходьте туди, буду вас там вам раді. Так скажу. Так, і наступний матч у нас Крістал Пелес Брентфорд, де Ярмолюк залишився в запасі на цей матч, але вийшов по ходу поєдинку. Його команда програла з рахунком 3-1. І Брентфорд, звісно, його трошки заносить. І оцінка його це 6,4 на Софаскорі, але він вийшов на 80-й хвилині. В принципі, це середня оцінка для тих, хто виходить з заміни, якщо вони не роблять гольових там дій результативних. Ну і класика, це вже Манчестер Юнайтед не зміг обіграти Ноттінгем. Вони в гостях програли з рахунком 2-1. Не знаю, що там казав Тен Хаг після матчу, але можливо казав, що зіграли класно, але програли, не повезло, фіг його знає, що він там скаже. Хоча так здається, що в них нібито погані результати, а потім оцінки найкращих гравців і тренерів місяця отримують саме гравці з їхньої команди. Тому таке. І переходимо до анонсу сьогоднішніх поєдинків. Сьогодні у нас Тоттенгем Борнмут о 4-й годині, де зіграє Ілля Забарний. Я думаю, що вийде в основі, тому що Ілля є основним захисником своєї команди. І наступний у нас матч Фулгем Арсенал, де Олександр Зінченко не факт, що вийде в основі, тому що багато критики. Хоча я дивився останній його матч, я б не сказав, що він там дуже сильно випадав з гри. Тому я думаю, він вийде все-таки в основі. Перед цими матчами в телеграм-каналі Йоханий Футбол будуть опубліковані стартові склади. Дізнаємось, хто вийде в основі, хто ні, тому заходьте туди, буду вас чекати. Також попрошу вас поставити лайк та підписатись на цей канал. Буду дуже вдячний. Посилання на телеграм в шапці профілю або в описі під відео. Чекаю вас там. Гарного вам перегляду футболу та з Новим роком!